У Кривому Розі понад 200 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються у прийомних сім'ях. Соціальний супровід є критично важливим для їхньої успішної адаптації. Подолати емоційні та психологічні труднощі, підтримати в інших щоденних питаннях готові фахівці служби у справах дітей. Нині чергова зустріч з прийомними родинами.
Це дуже велика команда прийомних батьків і батьків-вихователів. Це наші колеги, які теж на роботі у державі, вони отримують кошти, і в них виникає багато питань при вихованні дітей і питань щодо їх здоров'я, освіти, виплати їм матеріальної допомоги, допомоги на дітей. Тому ми сьогодні запросили спеціалістів різних галузей.
Як отримати психологічну підтримку, юридичні консультації, допомогу в освіті та медичному обслуговуванні? Про актуальні питання роботи дитячих будинків сімейного типу розповідали на зустрічі соціальні працівники, психологи, експерти.
Такі зустрічі дуже корисні, нам доносять нове в законодавстві, всі новшества, які внесли, як діти поступають. Це дуже важливо, бо цієї інформації ніде немає, і це дуже допомагає.
Йшлося на зустрічі і про створення інклюзивного середовища для дітей, організувати такий простір у нашому місті, центр денного догляду, допомагають представники громадської організації «Дніпровська ліга соціальних працівників».
Центр денного догляду буде допомогою батькам, які виховують дітей з інвалідністю, і надасть можливість передати дитину на термін до 4 годин на догляд для вихователів і тим самим вивільнити цей час для самих батьків на себе або на свої потреби. А також в нас в місті Кривому Розі буде працювати компонент кейс-менеджменту. Кейс-менеджмент – це допомога, кейс-менеджери – це соціальні працівники, які надають допомогу сім'ям. І також в кейс-менеджменті в нас є інклюзивні няні, які будуть мати можливість надавати послуги догляду за дитиною з інвалідністю вдома або там, де батьки мають, ну, не кожна родина дозволить до себе додому прийти, можливо, вийти з дитиною на вулицю, можливо, провести її в школу, зробити домашнє завдання і так далі. Така можливість у нас буде з цими нянями.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.